12 березня виповнюється 2 роки з дня загибелі нашого земляка Валерія Гудзя, який з 2014-го пройшов шлях від командира взводу до комбата і командира бригади. Коли у 2020-му його підвищували, переводили з 24-ї бригади, ми особисто бачили сльози офіцерів, тому що служити з Федоровичем, просто знати його і бути поруч було честю, розповідали активісти фонду «Повернись живим». Він брав участь у боях в районах Волновахи. «Ненавиджу втрачати людей», зізнався командир у інтерв'ю. А ще не терплю дешевого патріотизму, коли людей кличуть кидатись грудями на амбразури. Справжній фахівець такими речами гидує. Якщо ти професіонал, то зобов'язаний зробити усе, аби виконати бойове завдання без людських втрат. Коли під час бою на Донеччині командира бригади, де служив Валерій Гудзь, вбили, Валерій Федорович вистрибнув на танк і заявив, що він майор, приймає командування на себе. В цей момент пролетіла куля, торкнула його праву скроню. Обличчя було в крові, але українські воїни тоді дали відсіч ворогові. Із грудня 2017 року і до 2020 року командир 24-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у боях в районі Авдіївки. Маючи командирський талант та значний бойовий досвід, своїми рішеннями неодноразово рятував життя своїх солдат. Відтак 2017 року отримав почесну нагороду «Народний герой України». Нагорода покладає на мене дуже велику відповідальність бути людиною, бути порядним, гідним цього звання, не зганьбити своє ім'я, сказав герой. 12 березня 2022 року під час відбиття російського вторгнення в Україну Валерій Гудзь загинув на Луганщині. 15 березня 2022 року його поховали у місті Бориспіль. Під час церемонії прощання українські бійці відбивали наступ орків, неподалік проїжджали танки, літали ракети. У Валерія Гудзя залишилася дружина та двоє дітей. Валерію Гудзю указом президента України присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Нагороду із рук президента отримали рідні офіцера. 2021 року до ювілею полковника музикант та волонтерка Христина Панасюк присвятила йому пісню. Через рік було відзнято кліп. У 2022 році на честь Валерія Гудзя в рідному місті названо вулицю та провулок. Шановні користувачі, я вас запрошую до читального залу переглянути нашу виставку, яка присвячена народному герою Валерію Гудзю.